Вам потрібно провести маркетингову кампанію для великої кількості контактів, але відправка повідомлень потрібним адресатам в потрібний час може забирати дуже багато часу. Диспетчер бізнес-контактів Microsoft Office у рішенні Office Outlook 2007 дає змогу налагодити ефективний прямий маркетинг. Зручний майстер допоможе виконати всі кроки, потрібні для розробки маркетингових кампаній, що надзвичайно економить ваш час і дозволяє сфокусуватися на продажах, а не на рутині. Створіть список розсилки на базі докладних даних про клієнтів і потенційних покупців, щоб забезпечити відправку потрібних повідомлень потрібним користувачам. Після цього за допомогою функції злиття, тобто підстановки даних різних контактів в єдиний шаблон, персоналізувати публікації, які допоможуть досягти вашої мети. Аналізуйте результати кампанії, щоб відстежити її ефективність, і використовуйте ці дані, щоб налаштувати повідомлення відповідно до потреб певних клієнтів або типів компанії. Сфокусований, скоординований і ефективний прямий маркетинг – це запорука вашого успіху.